Цікаві факти.
Одному хлопцеві дуже не хотілося служити в армії, тому він вирішив дати хабар воєнкому. Прийшов він до нього і сказав: «Пане полковнику, я в армію не хочу. Давайте я вам дам 100 тисяч, а ви мені напишете, що я непридатний до служби». «Добре, тільки треба обставити все так, щоб ніхто нічого не дізнався. Приходь сьогодні опівночі на старе кладовище за містом. Там гроші і віддаси». Ну, опівночі хлопець прийшов на кладовище, де побачив дивну картину. Абсолютно голий полковник бігав між рядами могилок і співав пісні. Але, побачивши призовника, полковник зупинився, забрав гроші і сказав: «Відмінно! Завтра о 10 ранку чекаю тебе у військкоматі. Відмажу від комісії». Наступного дня прийшов хлопець до військкомату, де зібралися всі члени комісії. «Ну що, Петренко, ми тебе на 3 роки забираємо», – сказав йому головний. «Та як же, я ж вчора пану полковнику 100 тисяч віддав, він же обіцяв». «Що? Не було такого. Ні про які гроші я навіть і не чув», – сказав воєнком. «Ну як же так, пан полковник? Але ж ви самі вчора з моїх рук взяли, як на кладовище голяка бігали і пісні співали». Всі втупилися на полковника, але той лише сказав у відповідь: «Шановні колеги, як ви розумієте, у цього хлопця явно не всі дома. Я б його не те, що в армію не брав би, я б взагалі б його нікуди не взяв би».
Цікаві факти.